Понеділок, сімнадцяте квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Третій рівень небезпеки. Велика вода дісталась Дніпропетровщини. Затоплені десятки приватних будинків, набережні та пляжі. Орки на Великдень обстріляли церков у Нікополі. Двоє людей постраждали. Ні У П Ц. Петицію про заборону храмів Московського патріархату створили у Дніпрі. І найсмачніший наваристий борщ за унікальним рецептом саме на передовій. Наші військові похизувались кулінарними талантами та показали, чим харчуються на фронті. В Україні потужний паводок. Дніпро, Західний Буг, Прип'ять та інші річки вийшли з берегів. Екологи вважають, все через порушення природоохоронних норм. Найскладніше на півночі та заході країни. Загроза підтоплення і на Дніпропетровщині. Постраждало майже сотня обійсть. У Таромському, Обуховці та Кам'янському вода вже на ганках приватних будинків. У Дніпрі найгірша ситуація в Новокодацькому та А Н Д районах. Затопило і Воронцовський пляж. Наші кореспонденти працюють на місці подій. Усі подробиці в завтрашніх випусках. Якість води через паводки не погіршилась, про це заявили в обласній військовій адміністрації. Там запевняють, питну регулярно перевіряють у лабораторіях. Нині показники в нормі. Загрози для погіршень немає. Жителів області закликають довіряти лише офіційній інформації. На Великдень під звук церковних дзвонів окупанти вдарили по храму у Нікополі. Постраждали двоє людей. Одна з них поліцейська, яка стежила за порядком. У місті потрощено п'ять будинків, півдесятка господарських споруд і кілька автівок. А надвечір ворог атакував Червоногригорівську громаду. Масштаби руйнувань уточнюються. Ніч на Дніпропетровщині минула без атак. У ранковому зверненні міський голова Нікополя повідомив.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Якщо комусь потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
У Великдень ворог гатив по храмах. сто тридцять українських полонених повернули на рідну землю. А наша держава збільшує воєнну міць і отримала тринадцять винищувачів міг двадцять дев'ять. Головні події, що сталися в Україні протягом доби, у нашому огляді.
За минулу добу окупанти двадцять п'ять разів вдарили із зенітно-ракетних комплексів С триста, вгатили по мирних містах Запорізької області, Харківщини та Миколаївщини. В Баштанському районі загинув сімнадцятирічний хлопець. У Слов'янську число жертв теракту по житловому будинку зросло до п'ятнадцяти. З-під завалів дістали тіло жінки. Наші захисники дають гідну відсіч. За останню добу ліквідували п'ятсот дев'яносто орків, а ще три танки та чотири бойові броньовані машини.
В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Протягом доби на зазначених ділянках фронту наші воїни відбили понад шістдесят атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.
Україна веде боротьбу за визволення кожного військовополоненого. Великодній обмін бранцями пройшов у декілька етапів. сто тридцять українських солдат повернулись на рідну землю. Росія вкотре порушує міжнародні правила ведення війни. Окупанти викладають в мережі відео публічних страт українських військових.
Відео публічної страти українських військовополонених російськими військовими ми отримали декілька десятків. Російська Федерація вкотре демонструє, що вони залишились на рівні середньовіччя. Для них не існує міжнародного гуманітарного права, на Женевській конвенції вони просто чхати хотіли.
В Чорному морі на бойовому чергуванні сім російських кораблів. Три з них – ракетоносії крилатих калібрів. Загальний залп – шістнадцять ракет. Проте в командуванні «Південь» вважають запуск малоймовірним.
Зараз вже в них все ж таки запас ракет близький до критично малого, тому, скоріш за все, будуть економити, але не виключено, що будуть таки застосовувати. Зараз шторм нам на поміч, і вони починають заводити корабельне угруповання в пункти базування.
На окупованих територіях розпочалась примусова мобілізація. Повістки роздають щасливим власникам рашистських паспортів.
По всіх підприємствах, які продовжили функціонування на тимчасово окупованій території, поставили з мету до вісімнадцятого нуль четвертого зібрати даних для військкомата лише у тих мешканців, хто отримав рашистські паспорти.
Українські військові вмотивовані та не втрачають відчуття гумору. Висилають матусям позитивні відео.
Відео для мами. Дімочка сидить на матрасі, а не на обычном полу.
В енергосистемі України достатній резерв потужностей. Електроенергію експортують у Словаччину, Польщу та Молдову. В Укртрансгазі готові до будь-яких викликів. Там вже розпочали підготовку до наступної зими. Закачують газ в підземні сховища.
І зворушлива акція від активістів громадського опору «Жовта стрічка». В банкоматах тимчасово окупованих українських міст люди отримали незвичні гроші. Купюри прикрашали написи «Україна переможе», «Відклади ці гроші на репарації Україні» та «Геть з України, москаль некрасивий». Олена Городецька, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф на Дніпропетровщині двадцять сім людей підірвались на боєприпасах, одинадцять загинули. Це дані Де Ес Ен Ес. Найбільше вибухівок у Криворізькому, Нікопольському та Синельниківському районах. З березня піротехніки обстежили понад дві тисячі гектарів територій, знищили два десятки снарядів.
Найбільше це касетні елементи до реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Торнадо С», «Смерч». Також гради зустрічаються по Нікопольському району.
Тим часом на розмінування території України знадобляться десятиліття. Про це повідомляє військова розвідка Великої Британії. Найбільш постраждалими територіями є Херсонська та Харківська області. З початку вторгнення вже маємо сімсот п'ятдесят жертв серед цивільного населення. Заборонити не можна залишити. Це про українські православні церкви Московського патріархату. Нині вирішують їхню долю у Дніпрі. Жителі створили петицію, яка активно набирає голоси. У церкві ж від усіх звинувачень відхрещуються, кажуть, жодного зв'язку з Московією не мають. Чи так це насправді? Всі за та проти в спецрепортажі Інги Лучкіної.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Це кадри зі служби у Хмельницькому. Священник У П Ц б'є військового, який тільки-но повернувся з фронту. Бо той звинувачує церкву у поклонінні московським попам. Вечір того ж дня сотні обурених місцевих під стінами храму скандують. Так відбувся найшвидший перехід від У П Ц до Православної церкви України. Прославляють російського патріарха Кирила та буцімто не підтримують наших військових. Претензій до У П Ц у Романа багато. Аби заборонити їхню діяльність у Дніпрі, створив петицію.
Ми просимо місцеву владу, по-перше, накласти мораторій на укладання договорів із Українською православною церквою щодо комунальних послуг. У П Ц, так звана, вона загалом по Україні діє на користь російській пропаганді, російським наративам.
В нашій церкві багато людей хрестилися, вінчалися.
В У П Ц від таких обвинувачень відхрещуються. Отець Сергій запевняє, жодного юридичного зв'язку з Росією не мають.
В тому ж самому електронному, електронній петиції міститься Українська православна церква Московського патріархату. Ну, такої юридичної назви у нас немає. В народі так називають, про це, це, це не є справедливим та правильним. Ми є самостійною церквою, є самостійною юридичною особою без посилання на якісь закордонні інші керівні центри.
Та ставимо священнику провокаційні запитання, чий Крим та що робить Росія в Україні. І починається.
Ми не зазначаємо і не, не маємо відповідати, що чия там територія і так далі, так далі. Ми взагалі ми завжди були, прагнули до єдності, прагнули до миру в нашій країні. Ми не, не робимо якихось політичних гасел.
Парафіяни теж стають на захист У П Ц, запевняють, на службах не славлять Росію, петицію не підтримують.
Категорично проти. Це моя церква.
У цій церкві немає жодної пропаганди.
Ніхто, ні один з політиків не має права нам щось вказувати.
Утім, не все так однозначно, кажуть в Держетнослужбі. За рішенням ер ен бе о там провели релігієзнавчу експертизу. Пояснюють, рік тому У П Ц дійсно змінили свій статут та позбулися назви «Московський патріархат», але до кінця справу не довели.
Достатньо зайти на сайт Російської православної церкви, і в цьому статуті цілий розділ присвячений саме Українській православній церкві. І ця церква сприймається такою, яка є частиною Московського патріархату. Якби, наприклад, був лист від Української православної церкви до Московського патріарха з проханням змінити статут і виключити з нього розділ про Українську православну церкву, оскільки вона вже не знаходиться в підпорядкуванні Москві, ну це б було б логічно і зовсім інше ставлення було б до Української православної церкви в нашому суспільстві.
Тобто, виходить, У П Ц начебто відділились, але остаточно їх не відпускають. Такий варіант не влаштовує Віру. Із двома синочками Назаром та Ярославом вона ходить виключно до Православної церкви України.
Я взагалі принципово ходжу тільки туди, бо там е, про, пропагандують е, більш сімейні цінності. Я знаю тільки молитви на українській мові і намагаюся спонукати своїх діточок також до віри, е, віри української, православної.
Поки храмів П Ц У у Дніпрі небагато. Дізнатися, де вони розташовані, можна у спеціальному мобільному додатку «Моя церква». У П Ц У ж кажуть, парафіян стає дедалі більше.
Дуже часто Запитують питання, в яку церкву ходити? В українську ходити. Ми громадяни. В першу чергу ми громадяни своєї країни. Ну, наше завдання, як священнослужителів на сьогоднішній день, щоб, входячи кожен вірянин, входячи в український храм, українську церкву, відчував е, себе справді дитиною Божою, а не е, дитиною якихось політичних інтриг, ідеології руського міра і тому подібне.
Нині до Православної церкви України повністю перейшли шість областей на Заході. Та от на державному рівні повністю відмовитися від Московського патріархату поки ніяк не можуть. Законопроект про заборону діяльності У П Ц зареєстрували у Верховній Раді ще у січні. Утім, він і досі на розгляді. Інга Очкіна, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Понад п'ять десятків сліп-пакетів із наркотиками. У Дніпрі затримали двадцятирічного хлопця. Він збував заборонені речовини у Чечелівському районі. Зловмисника здали копам місцеві. Помітили, як той робив закладки. Усі подробиці з'ясовують слідчі. Курс гривні залежить від двох факторів – міжнародної допомоги та наших успіхів на фронті. А конвертувати нацвалюту у долари варто лише за потреби. Така думка фінансових аналітиків. Які ж прогнози вони дають на найближчий час? Дивимось далі.
тридцять шість і п'ять гривень за долар – такий великодній курс Нацбанку був цьогоріч. Утім, після свят зелений здешевшає, бо ж нині валюти в Україні вдосталь, пояснюють фінансові аналітики.
У нас є значний обсяг валютної виручки після зернової угоди. Оцей весь потік валюти, він здешевшив валюту. І вона наближається до розрахункового фіксованого курсу.
Гривню зміцнила і допомога світу. І з початку року наша національна валюта встановила рекорд резервів більш ніж у тридцять один мільярд доларів. Що це означає для нас, запитали у фінансового експерта.
Це е, загалом завдяки тому, що е, нас підтримує весь цивілізаційний світ. Дефіцит бюджету на дві тисячі двадцять третій рік ми е, повністю закриваємо що за рахунок зовнішньої допомоги, за рахунок грантів, за рахунок кредитів. І якщо відтерміновується і надходження, і це відображається на курси гривні.
Та попри таку стабільність, кажуть фінансові експерти, американська валюта до кінця року може ще підскочити. Прогнозують курс від сорока до п'ятдесяти гривень за долар. Альвіна Гриненко та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Пожежа на світанку. У Дніпрі на вулиці Березинська зайнялась автівка. Водій легковика зупинився на парковці біля багатоповерхівки. Там машина і спалахнула. Вогонь охопив мотор і далі перекинувся на салон. Надзвичайники все загасили, постраждалих немає.
Млинці, картопля з м'ясом і навіть холодець. Так на передовій харчуються бійці Дніпровської бригади Т Р О. Їжа, переконані військові, має бути калорійною та смачною. Та найбільше хлопці полюбляють справжній наваристий борщ. Його під щоденними обстрілами готують за особливим рецептом. Наша Софія Куценко все спробувала та готова поділитися враженнями.
Фішка для господарок, я хочу сказати, що насправді е, от один з нюансів приготування будь-якої страви – це реакція Майяра. Це коли йде обсмаження. Тому що коли смажений продукт, він, людина сприймається більш яскраво.
Без пательні для засмажки та додаткових конфорок у казані на розтопленій польовій пічці боєць з позивним «Доцент» готує справжній борщ. Густий, наваристий і трохи з димком – ця страва найулюбленіша серед військових. Пан Дмитро варить його за віковим рецептом з фортеці Стара Самарь. Чоловік – історик за фахом, переконаний, борщ – наша культурна спадщина.
Мемуарист український Микола Ханенко. І на початку вісімнадцятого століття з, з військом козацьким він потрапив на територію сучасного Дагестану, і він в мемуарах своїх описував побут, житло, одяг, їжу. Там у них є це, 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 а ось нема цього, цього. І навіть борщу варити не вміють. От в даному випадку, це початок вісімнадцятого століття, борщ виступає як маркер свій чужий.
Особливість старосамарського борщу – все робиться в одній посудині. Спочатку в казані добре просмажують цибулю з морквою, овочі обов'язково приправляють.
То зараз ми додамо трохи паприки. Щедренько так сипнемо.
Згодом додають м'ясо.
Тут свинина і курятина.
На підмозі завжди Вольдемар, його тут жартівливо називають сушефом. Вже рік чоловік воює на нулі, а в перервах між бойовими виходами готує для побратимів. Гарячі страви розвозить по позиціях.
Ну, на сухпайках далеко ж не протягнуть. Дуже небезпечно. Коли їдемо туди, по посадці літають дрони ворожі. В будь-яку минуту можуть побачити і закидати вогами. І так.
Кулінарія – пристрасть Вольдемара. Після нашої перемоги йому пророкують кар'єру кухаря, а поки свої вміння боєць реалізовує на фронтовій кухні.
Вольдемар, будь ласка, що ти робиш?
Робимо стейки, що хлопці будуть довольні.
Угу. Так, я маю надію, це медіум просмаження, ні?
Так точно.
О, чудово.
Харчування в армії має бути поживним та по-домашньому смачним, кажуть військові. Тому доцент та Вольдемар балують хлопців.
Який же новий рік без холодця?
А який новий рік без цього?
Ай, відьорка олів'є, це саме то, що треба.
Тим часом борщ вже майже готовий.
Вальдемар, а лаврушечки-то нет. Додати треба, Володя.
На імпровізованій кухні просто неба збираються прискіпливі дегустатори. Військовослужбовець Бур має за честь скуштувати борщ першим.
Борщ дуже смачний. Надо, щоб трошки остив.
Хлопці кажуть, готують їх як вдома.
І картошка жарена улюблена, і плов. Блінчики вони готували, сирники. Так що тут кухня така, дуже разновидна. Навіть холодець варили, шашлик. Так що ми тут не голодуємо.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Фінансова підтримка для власного бізнесу. В Україні запустили програму для ветеранів. Хто після повернення із зони бойових дій вирішить вести підприємницьку діяльність. Сума гранту від двохсот п'ятдесяти до мільйона гривень. Обов'язкова умова – створення нових робочих місць. Більше подробиць на сайті Мінекономіки. Виставка картин «Залізні митці» та друк на стародавньому офортному станку. У Дніпро арт-коледжі відкрився новий галерейний простір. Роботи різних жанрів розмістили на трьох поверхах. Вернісаж доповнюють лекції та майстер-класи. Деталі дивіться у сюжеті.
Галерейний простір Дніпро Арт Коледж урочисто відкрився у художньому відділенні закладу. Подія зібрала видатних митців, діячів культури, талановитих студентів і випускників коледжу.
Це дуже креативна така локація, і для, для культурної столиці це дуже важливо.
Експозицією «Залізні митці» розпочала роботу нова галерея. До неї увійшли полотна відомих дніпровських художників Микити Гладких, Василя Тевяшова, Сергія Бурбела та Леоніда Антонюка.
Дуже важко працювати. Психологічно дуже важко працювати. Людина повинна якась бути, вона повинна бути, ну, як сказати, вільна.
Хочу подякувати студентам, да, які не лишаються осторонь тих подій, які відбуваються в нашій країні, побажати всім нам скорішої перемоги.
Саме творча молодь організувала мистецький простір. Плакати й інсталяції студентів-дизайнерів висвітлюють дух боротьби українців під час війни.
Я готувалася, мабуть, ще з початку війни, тому що плакати починались робити ще тоді, щоб якось підвищити дух нашого народу.
Цей простір напоминає нам і показує, що як ми можемо допомогти творчо.
Шанс висловитися для кожного, тобто показати свої почуття кожній людині.
Студенти спеціальності менеджмент проявили свої таланти в формуванні настроїв суспільства.
Такого масштабу ми проєкти вже реалізовували, але останнім часом це став найбільший.
Ці виставки, вони допомагають підняти патріотизм та мужність серед громадян України та особливо громадян міста Дніпра, який, на мою думку, являється найпатріотичнішим містом Сходу України.
Відвідувачі могли власноруч надрукувати зображення на тканині за допомогою офортного станка.
Це, це дуже круто. Це теж зброя, я вважаю.
Головна ідея створення галерейного простору – відкриття нових талантів. Цьому сприяє платформа культурних ініціатив «Ізоляція» за підтримки Євросоюзу. Тож Дніпро Арт-коледж запрошує до співпраці.
Студенти, митці міста, ті, можливо, митці, які тільки приїхали до нашого міста.
Гості не приховували задоволення.
Люди, які в таких складних умовах створюють прекрасне, творять українське сьогодення і творять українське завтра. Тому що ця культура, якою надихають сьогодні студентів, вони формують от, от те подальше соціокультурне суспільство.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра у місті Дніпро очікується мінлива хмарність, можливі короткочасні опади. Синоптики прогнозують вдень чотирнадцять градусів тепла, вночі плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Також телефонуйте на нашу гарячу лінію. Залишайтесь з нами далі в ефірі одинадцятого дайджест новин з Нікопольщини. Бережіть себе і до зустрічі.